Минає рік, дні йдуть, щасливі миті та сумні. Благаю, щоб у новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі і здорові, ніхто не бив, не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих бід ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий. Минає рік, дні йдуть, щасливі миті та сумні. Благаю, щоб у новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі і здорові, ніхто не бив, не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих бід ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий. Минає рік, дні йдуть, щасливі миті та сумні. Благаю, щоб у новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі і здорові, ніхто не бив, не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих бід ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий. Минає рік, дні йдуть, щасливі миті та сумні. Благаю, щоб у новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі і здорові, ніхто не бив, не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих бід ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.